Вітаю вас всіх, друзі! Ви просили, ми зробили турнір на дев'ятках з Punk Studio і Борода в капелюсі. Макс вважає, що він рак, то я тоді, мабуть, точно якийсь омар, <laughs> якщо так.
<laughs> Перший бій у нас це був технічний, ну, просрали, на жаль, але сиділи без світла, тому, ну, вже.
Да, проблеми зі світлом це да. Що зробиш? Таке життя.
Так, ну і що, Борода, ти готовий розривати турнір?
<laughs> Ну, я не знаю, на Е75. От. Можна, звичайно, взяти контендера.
На мою думку, 75-ка буде посильніше за контендера, тому що контендера будуть прям, ну, дуже сильно шить.
Так, ну що будемо робити? <laughs>
Ох, дай подумаю, дай загружуся.
Ох, ох, дай Боже здоров'ячка. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой. <chuckles>
Ти ж казав, направо їхати не варіант.
Ні, я кажу.
<laughs>
Ні, направо я маю на увазі сюди.
Так, а якого б ми біса туди їхали взагалі? Для чого? <laughs>
А, ні, туди їдуть насправді.
Так, Максим, у нас ці веселуха починається.
Ага, це точно, вони в тебе падають. Ганкевичу, Ганкевича, давай. Пробивай. <clears throat> Ай-яй-яй, як вони тобі боляче просадили.
Боляче просадили, да. Ну, я не встигав фізично просто доїхати туди. Треба було їхати зразу наліво, бач. І під цим під'їхати, я так і думав десь.
Да.
Ну, ти нічого не зробиш, тобі тільки вірватися і знести Ганкевича.
Але мені вриватись сильно не можна, бо я вже типу бачату на один барабан. І все, мене зараз Ганкевич добере.
Ух, ти ж в нього дамаг!
Будем плакать, будем плакать, нам срака.
<laughs> Ні, ну я не розраховував на такий настрой. Що це значить в смислі? Що в них дві кобри? Два барабана, да? Нам, мабуть, до бази треба було б, ні?
Ні, нам не супер далеко до бази.
Якщо ти будеш далеко, буде сумно насправді.
Угу.
О, тут забили ці.
А наче ж це давно зробили. Опа.
І що? Що це значить для нас?
Та нічого не значить. Допоможи! Ай-яй-яй-яй-яй, больно.
Та йду, йду, я не встигну, ти ж поїхав сам, блін.
Бляха, вообще не встиг другу тичку дати.
Та я ще й не пробив його.
Ну, все.
Ну, це вже все. О, до речі, постарайся дожить, можливо, в тебе вийде дожить 50 секунд. То тоді хоча б на нічию виживемо. А ну давай йому тичечку.
Угу.
Куди ж ти дивишся? Що ти зівака?
Не встиг я.
Та тебе чітко було б. Башка. А, ззаді, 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 ззаді вже ж. Ой, красавчик. Блін, слухай. <laughs> Відкатись назад.
Ну, але це нічого не дасть.
Нічия.
Їх дуже легко було винести, зря боялись. Я щось затупив, ти мене налякав цими фугасами, а їхні фугаси ніякі взагалі. Просто виїхали, винесли і все. Але ти взяв і виїхав сам просто під них. Ти бачив, що вони там, і сам виїхав на них. Та й все. Я ж не встигну, ти ж розраховуй.
Ні, ну я просто знав, що я його переб'ю, якщо б це було один на один, то я б його легко виніс. Та як реально, там якщо б я не помилився, то ми б їх винесли, бо там не було що виносить.
Можливо, да. Вони дуже погано пробивали мене, їх було дуже легко винести насправді. Два тяжа, і ми боялися виїжджати на них, блин.
Ну, бо Кобра — це сильний танк.
Ти думаєш, це так легко попасти?
От якраз це ж ця гра, це ти не будеш попадати, а вони будуть.
Ні, так на них же ж теж, типу, правила мають діяти якісь, ні?
Ні, ні, так це не працює в цій грі.
Блін, от гімно, куди ж в нього?
Ай.
Та блін.
Та куди я його не пробив? Там же ж зелене, йолки.
На тобі, дядя, вертушку, щоб ти мене не чіпав, бо я боюсь. <laughs>
А куди мені цікаво? Мене там що, так сильно видно було? Типу, йому мене видно, мені його ні. Мабуть, в щочку попав, та й все. Ну таке, звичайний гівняний бій. Дивимося з вами, як борода виносить.
Давай, не витаскуєш цей бій, збриваєш бороду.
Блін.
<laughs> О, а що у нас Тайпік 68 такий розумний? Ну, взагалі, давай перевіримо, що там у нас із місцем, бо якщо там ще може пощастить, то може ми і пройшли.
Ну, подивимось, подивимось. Якась люта має бути удача, якщо чесно. Да? Блін. Занадто вертуханно. Та спішу. <laughs>
Не спіши, все буде добре.
Забуваю, що вже ж не треба натискати два рази, щоб відремонтуватись.
На, 575.
В маску летіло, блін! У мене в маску летів вистріл. Це так обідно було тільки що.
Потім одним ми програли.
Блін, я починаю нервувати, і тоді все погано.
Так, ну, момент істини. Момент істини. Я все-таки понадіюсь. А ну.
<chuckles> На що саме?
На мастера.
<chuckles> Та мені здається, ти мало занадто накидав для майстра.
Думаєш?
Мгм.
Ні, в мене нема. Основний калібр є. Диви на результати бою, диви. Такі сосочні результати бою.
Да, красунчик.
Це просто <laughs> за такий бій. За такий бій треба ставити. Треба не то, що лайк ставити. За такий бій, я не знаю, це таке було тільки що кидалово. Якби я не робив стільки помилок там, я би накидав, мабуть, всі 8. Ай, як же ж ти достав мене, дядько, я вже не знаю, що тобі казати. <laughs>
Блін, я в лампі, мене можуть зараз в будь-який момент вбити.
Ти що, джин? <laughs> Ти що, джин?
Да. Звісно. Не все так просто в цьому світі.
Ну, зараз єдиний плюс цієї ситуації гівняної в тому, що, можливо, вони будуть на нас вриватись, а не ми на них. Нам простіше, да? Тайгер Маус, ти зовсім деган? Він просто взяв і уїхав, Макс.
Блін, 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 дайте вижить, дайте вижить, будь ласка.
І що, я один тут? І що, я тут буду сам? Ви що? Що найголовніше, мене підпалили первим же вистрілом. Клас, я навіть хп не відкидав. Мені не хватило чуть-чуть. Фух.
Не повторив наш Микола свій переможний, нереальний бій.
А як я це повторю, ти що прикалуєшся?
Ну, можна в мене також буде вилітати так альфа, як у нього?
У мене?
Да.
Ну, бачиш. Стільки.
О, я ЛБЗ виконав. Хе-хе.
Да, більше отпадла. Ладно, все, на цьому будемо закінчувати, друзі. Всім дякую за перегляд. Отакий був турнір, отакі були бої в рандомі. Ну, один показний прям на Е75 був бій, я вважаю, хороший.
М-да, це точно.
<laughs>
Борода постарався.
Да, ну мені ще, звичайно, пощастило в тому плані, що, по-перше, ворожі танки не прям щоб пробивали, по-друге, що союзні танки не сильно прям фігньою страдали. І якось так воно вийшло, що ми на одному місці стояли і їх відкидували. Поки що на цьому все. Тому всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, як найкращого дня. Підписуйтесь на канали наші, донатьте на ЗСУ, також ставте лайки. Всім
Да, любіть Україну, дивіться українське.
да, і закиньте Стерненку.
Зустрінемось в наступному відосі.
Да. <laughs> Всім па-па.